Доброго дня! Сьогодні у нас цікаве відео, а саме відгук від клієнта. Як ви розумієте, не всі пускають до себе на виробництво, особливо в такий час. Але нам пощастило, тож поїхали. Доброго дня! З вами Іван та компанія «Київпромтехсервіс», ваш партнер у світі теплообміну. Сьогодні ми на території виробництва одного з наших замовників, що займається виготовленням меблів з масиву та продає їх виключно за кордон. Перед нами вакуумна сушка для деревини, що обладнана нашим опалювальним агрегатом. Детальніше про неї розкаже власник Юрій. Доброго дня!
Добрий день. Ми являємося виробниками дерев'яних виробів. Я стикнувся з тим, що не всі сушки підходять для сушіння деревини. При тих обсягах, що я виготовлюю і відправляю за кордон, мені потрібна стабільність вологи. Певний час розмірковував, що зробити, і прийняв рішення виготовити самостійну вакуумну сушку. Я знайшов бочку, зробив сушку. Принцип вакуумної сушки, що в неї зверху, знизу подогрів, а зверху циркуляція холодного воздуха, яка знімає конденсат з пара. Я пробував, я бочку ставив, холодної води постійно набирав, але бочка швидко нагрівалася, і це довгий процес був нагрівання. Потім я сповнив, що в мене є дуже хороший знайомий, який займається апаратами для тепла, радіаторами. Їх же ж також можна використовувати як для охолодження. Я прийняв рішення, позвонив їм, приїхали хлопці, зробили мені такий агрегат, через який конденсується насосом вода. І ця вода з гарячого состояння переходить в холодне состояння для того, щоб зловити точку роси. І я вам скажу, в мене вийшло, наша команда задоволена, тому що ми якісно сушимо ліс, у нас зменшились рекламації з-за того, що портяться стільниці. І таким чином я під свою фабрику придумав сушильну камеру, яка буде гарантувати мені як власнику 100% качество продукції. Я в ручному режимі можу переключати зима-літо. Тобто зимою він бере з вулиці холодне повітря і ефективно остужає воду, а літом навпаки, він з приміщення, в якому більш холодніше, бере холодне повітря, викидає на вулицю, де гаряче повітря, тим чином також хорошо охолоджує. І чим більше він охолоджує до нижчої температури воду, тим у нас краще проводиться кондиціювання і ефект збору вологи в даному апараті.
Для розрахунку та виготовлення даного замовлення нашій компанії знадобилось всього 20 робочих днів. Для замовлення або консультації переходьте на наш сайт, телефонуйте, пишіть нам на пошту чи в месенджери. Ми з задоволенням допоможемо та підберемо будь-яке обладнання, щоб задовольнити ваші потреби та виконати ваше технічне завдання. З вами був Іван та компанія «Київпромтехсервіс». До нових зустрічей!